Всім привіт! Радий всіх вітати на природі. Друзі, вчора я був біля річки, знімав видру, а сьогодні я вирішив пройтися лісом. Сьогодні хочу пройти на ті місця, де я бачив оленів, де бачив їхні сліди, їхні погрьоби, їхню активність. І хочу походити по тих місцях. Буду ходити як безпосередньо по тих місцях, так і хочу пройтися десь по околицях, поруч там з тими місцями подивитися, можливо, десь ще знайду якісь місця. Ну так, далеко відходити не буду, от буду в основному біля тих місць. До речі, до цього місця, на якому я зараз знімаю, доки дійшов, я також бачив сліди оленів, хоча раніше тут не зустрічав їх. А це є, можливо, це тільки перехід, але сліди досить свіжі, їм не більше доби. Такі, в принципі, варто було звернути на них увагу. Але націлився вже на ті місця, то буду йти туди. Тому ось так, хочеться якось походити саме по цих місцях, по місцях, де олені були. Зніматиму, само собою, все живе, що попаде в кадр, все будемо знімати, все буду показувати. І от вчора я знайшов ріг косулі. От до того моменту, коли я його не знайшов, рік почався, перші проталини з'явилися, і мене так крутило походити по тих місцях, де можна знайти роги, щоб пошукати їх десь. І от вже сніг повністю був зійшов, все от ще більше крутить почало, і тут я знаходжу цей ріг, немає меж <laughs> радості, і після того мене ще більше крутить почало по цих рогах. І от думаю, походити ще сьогодні, ну так приблизно орієнтовно знаю, де місця такі по насиченості по косулі. От хочу зайти туди походити. Тепер ще більше хочеться по таких місцях походити після знахідки. Здавалося б, душа повинна заспокоїтися, а не навпаки все. <laughs> Так що ось такі плани, друзі, на сьогодні. Буду йти, в мене часу небагато, зараз о пів на десяту, мабуть, годину, а в мене час тільки до 5 години вечора. В принципі, так. А вже 10 година, без п'яти десять. Так що от всього-навсього в мене 7 годинок залишилося. Тому не буду втрачати час, іду і покажу вам все, що я сьогодні зніму. Друзі, ось дорога. Дивіться, що кабан зробив. Між коліями перерив усе. Тут уже ось такий старий забор, загородка така стара. Я не знаю, чесно кажучи, що було, але я так думаю, що тут лісгосп вирощував якісь, можливо, сорти хвойних дерев. Чи породи, вірніше, не сорти, породи. Там також видно от порито. Зараз трішки по дорозі пройдусь, покажу вам всередині. Дивіться як. До речі, тут сліди і оленів навіть видно. Все перерито. Трішечки в стороні також. Але ось так дорога. Все перекопане, перетоптане.
Це ж скільки потрібно було часу, щоб його це все так перевернути. Це ж не за 10 хвилин, і не за півгодини, і не за годину, мабуть. Я не знаю, скільки потрібно було так займатися, упражнятися п'ятачком, щоб все це розрити. Давайте сюди в загородку зайдемо ось. Тут звалена взагалі, через неї перейдемо. Нічого собі. Скільки ж їх тут було, що так все перерито. Це ж не один так перерив. Ну, тут ось також видно пориття. І от видно. З цього от боку, от далі. Також сліди оленів провидняються. Далі там он зовсім все перекопане, така територія велика. Ну тут сильно поперевертали землю всю. Масивний такий п'ятачок. Там далі в лісі також видно багато порито. Свіжо обдерта кора з кущів. Олені обдирали. Зустрічаю не перші такі. Видно, що олень ходить тут. Але поки що не бачив. Дві косулі бачив, відзняти не вдалося. Ну і все поки що. Знайшов ще таке місце. Ось тут от кущі, от видно. Зараз покажу ближче. І ось тут що цікаво, от обрізав кору, навіть ось гілку ось цю зломив. І видно ось як на верхівках поскусувані кінчики.
Воно фокусує чомусь. От вони згризані. Ось. Високо в мій зріст. І на цих кущах от також поскусувані гілочки. Тут от видно. От. І такий весь кущ. І от видно, де дотягувався. Тягнув за гілочки, зломив. І цей кущ весь таки обгризаний. Добрався до тих місць, де була активність оленів. От зараз видно погризані кущі, перевернута земля. Тут от льошка така здоровенна. Багато перекиданої підстилки лісової. Зайшов ніби тихо, ніби нікого не підіймав. Трішки посижу на засідці, а потім пройдуся, пошукаю. Можливо, десь в іншому місці знайду ще такі масивні місця, де олень жирував. Вийшов я на поле. Моя засідка очікування результатів не принесло. Вирішив пройтись далі. Вийшов на поле, сліди видно. От особливо по ось цій борозді старій. От тут видно і лисячий слід, і оленя слід видно. Видно, що звір тут ходить. Таких, щоб зовсім зовсім свіжих, то не бачу, але сліди є. Видно, така находжена доріжка. Ну, ніхто не вийшов, нікого не зустрів, нікого я не дочекався. Ось дивіться, яке дерево погризане, гілка відкололась, відламалась, впала. Олені обгризли. І там, і ось тут видно. Далі от сюди видно. Також погризані кущі. Дивлюсь на це все і тільки уявляю, яка активність тут була. Поруч ось мурашник зруйнований, можливо, кабани.
Місця гарні. Але чомусь, як завжди, місця гарні, звіра не бачу. <laughs> Де він весь дівається? Красиве дерево таке, мохом покрите. Іду ось такою стежинкою, яка по пагорбах веде. Ні низом, ні по одну сторону, ні по іншу. А саме по пагорбу йде. Ось також місце. Низиночка така, і обгризані кущі. Ось така вона. В цій низинці багато стежок, багато слідів, посліду оленячого багато, але не бачу нікого. Такого, щоб свіжого ось-ось також не бачу. Але низинка дуже гарна. Не розумію, можливо, це місця якби зимового перебування оленів. А на весну, на літо от вони переходять в інше місце. Я ось йшов стежкою, от її видно по ній. Місця причудові. Погризано багато, оленів не бачу. Дві косулі, правда, піднялося, але відзняти не зміг. Буду повертатися, бо хотів пройти ось сюди, от в цю частину, але там взагалі такі непрохідні хащі. Так само ось тут. Там вся така сторона. Буду йти назад. Ось видно льошку. Не знаю, хто її зробив, по розміру велика, така, що й олені поміститься. Але видно, що в цю льошку навіть от підмощали гілки. Ну, зазвичай так кабан робить. Можливо, і кабан тут лежав, але видно, що гілочки підмощені були. Цікаво.
Ось така ялиночка невелика. І видно стовбур обчесаний. Це олені, тому що висота, ну, то я руку підіймаю на рівні свого, ну, десь, да, на рівні свого зросту, можливо, навіть трішечки вище. От. І тут все обдерте. Дуже високо, косуля туди просто не дістане. Ось так, але що цікаво, от знизу лежать гілочки ці з цієї ялини. Стовбур, як ніби хто топором обтесав. Рогами постесували всі ті гілочки. Але це видно, що це минулорічний. Пішов сніг. Стало холодніше, вітер невеликий піднявся. Звір зачаївся, взагалі не хоче вилазити. Ну що ж, друзі, от і все на сьогодні. Закінчую. Погода трішечки зіпсувалася. Сьогодні був дуже важкий день по висліджуванню. Не те, щоб знімати, а навіть знайти було звіра тяжко. За весь час я побачив 7 косуль, 3 з яких вдалося, ну так, більш-менш відзняти. Не те, що більш-менш, а ну там хвилинка буквально і все, як перебігали через дорогу.
На тому кінець. Доки ходив по слідах оленів, доки ходив по місцях, де сподівався знайти ріжки, от піднімав от ще два рази по дві косулі. На тому все, кінець. Більше звіра не бачив. Де не ходив, от десь він ховається, погода погіршилася, почав іти сніг, піднявся вітер, чого раніше не було. Трішечки так стало прохолодно, і звір десь причаївся в чагарниках, десь в густому лісі. Ні на відкритих ділянках, в густому лісі навіть не скрізь він є. Де тільки не ходив, сьогодні звір на відріз відмовляється йти в кадр і все. Тому ось так, зовсім трішечки звіра, більше якоїсь теорії і місць, де був звір, більше лісу, ніж тварин. Ось так. Тому на сьогодні все. Вибачайте, що так небагато тварин в кадрі. Іншого разу, сподіваюсь, буде краще. Ну а на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Бережіть себе, побачимося на природі. Всім пока-пока.